Як можна молитися за ближніх? Що можливо зробити та що важливо оминути? Ну, коли ми молимося за ближніх, мається на увазі, що ми знаємо їх потреби, ми знаємо ситуацію, в якій вони знаходяться. І для нас головним, коли ми звертаємося до тієї особистості, яка для нас Бог, вона повинна бути представлена в очах, чому ми за неї молимося. Тобто наше бажання допомогти цій людині, наше бажання там врятувати її від небезпеки або наповнити її певною благодаттю. І ми, звичайно, молимося за те, щоб вона отримала найбільше благодаті, наскільки це можливо, да? І щоб убезпечити її від тих чи інших складних ситуацій, знаючи її, що вона може а, не витримати, б, це буде занадто великі страждання. Тобто це якраз знання того, за кого ви піднімаєте цю молитву, що ця людина потребує. Що є справедливість? Відрізняється справедливість у мирний час та воєнний. Це також непросте питання. Непросте питання, тому що я завжди підкреслюю, що в традиціях, авраамічних традиціях, і не тільки в християнстві, в ісламі, в іудаїзмі, у Всевишнього є дві сторони – справедливість і милосердя. І він бажав би, щоб ми також знаходились в такому ж балансі в цьому світі – справедливість і милосердя. Якщо буде виключна справедливість, то зрозуміло, що ця система буде жорстка. Да, якщо не буде милосердя, тільки справедливість. І так поступово формуються авторитарні або тоталітарні режими. Якщо тільки справедливість, тому що справедливість – це не обов'язково право. Розумієте, да? Ми намагаємося перевести справедливість в правове поле, записати у вигляді законів. Але ж ви зрозумієте, що справедливість у кожного своя, і якщо приходить до влади та чи інша авторитарна фігура, да, то фактично вона створює своє бачення цієї справедливості, тому що ми обмежені. Якщо буде виключне милосердя, це буде аморфна структура. І аморфна структура, яка не зможе себе захищати. Розумієте? Тому справедливість і милосердя повинні бути в балансі.
Оцей баланс ми переносимо в життя людей з того плану, який є божественне, в життя людей. І намагаємося оцей баланс знайти. А для того, щоб його знайти, треба, щоб наше законодавство, воно формувалося не виключно на позиції там досягнення якоїсь справедливості, а з іншого боку, щоб вона враховувала людину, тобто людяність. І да, під час війни, коли є обмеження і прав, і свобод людей, безумовно, справедливість носить інший характер. Це по-перше. По-друге, ми повинні розуміти, що війна, вона має зовсім інші характеристики, інший виклик для нас, для людства, для людей, які живуть під час війни. І ми маємо більший запит на справедливість стосовно ворогів. Дуже часто мені таке задають питання, от що робити, от вас там катували, вас там тримали, да, що ви там пропонуєте? Я завжди говорю, що тут треба знати, що повинно йти попереду. Зрозуміло, що під час війни попереду йде справедливість по відношенню ворогів. Справедливість і по відношенню жертви. Це означає, що винуватці, воєнні злочинці і так далі повинні понести покарання. І покарання повинно бути, самі ми знаємо, що переслідування за воєнні злочини не має терміну давності. Да, пройдуть там 50 років, а все одно їх повинні притягувати до відповідальності. Це воєнні злочини. І далі людина повинна пройти через це покарання обов'язково. Це справедливо, і для жертви справедливо, да? І з точки зору взагалі самої ситуації. І далі, коли ми говоримо, а коли ж милосердя? А милосердя, я кажу, тільки тоді, коли людина вже пройшла цей термін. Да? І далі ми дивимося, якщо у неї є переосмислення, от те саме, що ми називаємо покаяння, от дуже часто говорять, ну, треба там, знаєте, деякі християни, я чув, да, закликають там простити. Для того, щоб простити когось, я повинен побачити, чи є каяття у цієї людини, чи є каяття, чи є розуміння того, що вона створила, що вона робила, які злочини вона робила. І дуже часто я не бачу цього. Я не бачу цього. І чи буде тоді моє милосердя справедливим?
Не буде. Не буде. Це ніяк не зцілює цю людину. Тому під час війни ми інші. Це інше. Ми не можемо переносити те, що стосується мирного часу, в те, що є загальною трагедією, яка зараз відбувається. І тому справедливість в різні часи, вона, зрозуміла, інакше сприймається, ми на неї інакше дивимося. Да?
Да. А если есть это самое понимание, тогда наказание имеет место быть, если у человека есть понимание своего преступления?
Но понимать, но наказание все равно должно быть. Справедливость требует наказания. То есть человек все равно, он может осознать и даже вначале покаяться. Но это не значит, что преступление исчезло. Иначе будет несправедливость по отношению к жертве.
А тогда прощение когда происходит?
А прощение происходит тогда, когда он проходит через эти этапы своего переосмысления, когда мы видим, что он реально, то есть не на словах, а реально проходит через это покаяние, да, тогда мы можем говорить о прощении, и то это должна решать жертва, если она жива, или там родные этой жертвы. Они принимают решение. Яка ваша місія в житті? <laughs> А тут не дуже так складне питання, чесно, абсолютно. <laughs> Абсолютно. Я вже про цей випадок говорив і до того, як потрапляв я до таких складних ситуацій життєвих, у мене було розуміння своєї місії. Просто сама ситуація, вона розставила певні акценти того, навіщо я живу в цьому світі. І я розповідав це неодноразово, і зараз можу також розповісти. Це пов'язано якраз з періодом після перших катувань. Після перших катувань, страшних катувань з мішком на голові, багато годин, мене знову кидають в цей підвал, знімають мішок з голови, я дивлюсь на себе і весь скривавлений. Я скривавлений, і хтось мене запитує знизу, там, хто лежить на цій бетонній підлозі, чому ти посміхаєшся? А я зрозуміла, що себе не бачу, да, я взагалі по життю посміхаюся. І Я намагаюся відповісти, не можу, тому що зневоднення. Після довгих катувань зневоднення, ти не можеш говорити. Але ж внутрішній процес, він продовжується, він там продовжується. Під час катувань я багато, <laughs> як дивно, дивився як спостерігач. Да, і, ну, знову ж таки, певні практики допомагали. І я намагаюся відповісти, але відповідаю внутрішньо, що, по-перше, я не боюсь померти, і вони вже не дістануть мене, тому що у них не буде аргументів, я в будь-який момент можу піти в смерть. А друга думка, я буду жити. Чому? Тому що я люблю своїх рідних, близьких, свою країну. І не це головне. Головне, що вони мене люблять, і я є боржник їхньої любові. Оце місія бути боржником любові, це стало певним таким внутрішнім гаслом, якщо можна сказати, певною місією. Чому? Тому що борг любові віддати неможливо. Оскільки б ви не віддавали, да, ви можете тільки зростати в цьому процесі. Борг тільки зростає, тому що ви бачите більше, тому що ви сконцентровані на цьому. І віддавати борг любові – це процес безкінечний. Це дійсно як місія. І це не тільки віддавати борг любові своїм близьким, друзям, вам віддавати, країні віддавати. І безліч різних, я є учасником різних процесів, громадянських процесів, громадських процесів. Да, і як частина громадянського суспільства, я так чи інакше постійно пам'ятаю про це як про місію, що будь-які мої дії повинні бути наповнені саме цим розумінням, що я віддаю борг, борг любові. Я не знаю, відповів чи ні, але ж для мене це місія.
Дякую. Скажіть, будь ласка, не боюсь померти. Це тотожнє я готовий померти?
Ні. Ні. Якщо я буду жити, то зрозуміло, що я не готовий померти, але я не боюсь. Що це означає? Я, наприклад, дивлюсь і знаходячись там, я розумію, що я можу не вийти звідси. Ну, не вийти. Вони продовжують катування, да, і я розумію, що тіло ж воно крихке, да, і не треба боятися, що ти можеш піти в цю смерть. Тому що для них головним через твоє тіло зламати твою гідність.
твій внутрішній текст. Їх цікавить саме ти як людина, не ти як тіло. Але ж тіло – це інструмент, через який вони хотіли би зламати тебе внутрішнього. І ти розумієш, що в чому ти повинен жити, тому що вони тебе чекають там. А? Ти все одно повинен жити, незважаючи, тобто триматися до кінця. Але ж ти повинен віддавати борг любові. І тоді ти дивишся навколо, а тут ти можеш не вийти дійсно. А борг треба віддавати зараз. Не завтра, не після того, як ти будеш звільнений. Ти ж не повинен його чекати.
Тобто він вище біології виходить?
Так, ну це як абсолютно правильно. І тоді ти дивишся навколо. Ти дивишся, що ця людина страждає, у неї нема чого їсти. І ти шукаєш, як їй допомогти. А ця людина дійсно потребує тепла, а ця людина потребує слова. І ти повинен бачити це. Це твоя позиція їх рятує, повертає їх з тієї пітьми, в якій вони зараз знаходяться. Тому що люди на грані суїциду, а хтось дійсно йде в смерть, тому що не витримує. А ти намагаєшся дати йому сенси, щоб він зміг все ж таки не просто витримати, да, а щоб він повернув свою гідність, тому що люди можуть залишатися живими, віддаючи, продаючи свою гідність. А ти не хотів би, щоб вони це робили. Ти повертаєш їх до цього. Як християнин має мати з собою справу, якщо коїть вбивство на війні заради захисту країни, сім'ї? Тут дуже просте питання. Дуже просте. Немає там вбивства, там є захист. Там є захист. І коли деякі християни посилаються на 10 заповідей, говорячи, що там написано «не вбий», я кажу, досліджуйте Писання. А там для того, щоб досліджувати, треба знати, яке слово використовували давні євреї для означення цього «не вбий». Це мається на увазі не вбий, задумуючи вбивство на побутовій ниві, на побутовому ґрунті стосовно іншої людини. Є задум, є твоє бажання вбити людину, а коли це стосується захисту батьківщини, захисту своєї сім'ї, там вони використовують зовсім інше слово в Святому Письмі. Треба просто досліджувати. Це не про те вбивство йде. На війні це захист. І більш того, в Новому Завіті також ми це читаємо, да, що якщо хтось нападає на ваш дім, да, ви повинні захищати його. Це ваша відповідальність.
І там зовсім ніякого гріха немає. Це відповідальність. Якщо ти несеш відповідальність за своїх рідних, близьких, за свою країну. І це не є вбивство. Да.
А зі сторони росіян, якщо вони вбивають, це їхнє вбивство.
А у них вбивство. Чому? Тому що є, з нашого боку, це справедлива війна, а з їхнього боку це несправедлива, загарбницька. І тому кожен загарбник, як би він не мотивував це, а переважна більшості він мотивує не з реальності, тому що і та ж ідеологія руського міра – це ідеологія, яка підміняє реальність міфом, реальність ідеєю. Ідея більше, ніж реальність. І якщо ідея більше, ніж реальність, це, ви розумієте, це вже дорівнюється тієї ж нацистської ідеї.
Ну, нацизм.
Да, це нацизм, да. І тому перед нами не є проблемою зазначити, що це перед нами. Да? Що це дійсно ворог, який прийшов на твою землю, який вбиває твоїх рідних, який гвалтує там твоїх друзів. Це ворог. І твоя відповідальність – дати відсіч. Якщо люди створені на подобу Божу, то чому вони ліниві, слабкі і немічні? Це ж просто. Це ж просто. <laughs> Ну, по-перше, ми створені згідно Святого Писання за образами подобою. Розумієте? Не просто за подобою, за образами подобою. Тобто образ є, і наш шлях – це стати подібними. А стати подібними можемо тоді, коли ми, маючи свободу волі, зможемо подолати наші слабкості, нашу лінь, всі внутрішні перешкоди.
Так хорошо лениться.
І тоді ми зможемо стати подібними. То це заклик, розумієте? Це потенція. І тоді зрозуміло, що ці наші слабкості можуть стати нашою силою, коли ми їх долаємо. І якщо б ми були зразу сильні, да, то ви розумієте, тоді сам задум був би, ну, я б сказав, не такий, який потрібний для того, щоб людина змогла зростати. Ми зростаємо знизу вверх. Ми народжуємося слабкими, да, немовлята. Ми поступово зростаємо, і далі все залежить від того, які вибори ми робимо, яких виборів нас навчили. Нас зорієнтували на цей світ, чи нам дали якісь, я б сказав, якусь мотивацію для того, щоб все ж таки здолати оці наші людські слабкості, для того, щоб дійсно цей образ співпав з подобою.
Чому Бог не зупинить війну? Ну, це аналогічне питання вже було практично. Ми не знаємо, який задум взагалі, де Бог під час війни. Аналогічно. Чому пророки не попередили про війну?
Тут вся Галичина, всі пророки, всі казали.
Всі знали про війну, що значить, як прості люди попереджали про війну. Ну, по-перше, ми розуміємо, що ми, якщо ми істоти емпатичні, а емпатія – це насамперед намагання відчути іншу людину, відчути її біль, страждання, переживання. І я вже говорив про те, що саме слово емпатія спочатку з'являється в естетиці. І в 19 столітті використовувалось для розуміння того твору мистецтва, там картини, з тим, щоб зрозуміти через картину іншу людину. Це була емпатія. Далі це слово стає частиною психології, далі воно переходить в феноменологію, тобто воно розвивається, набуває таких додаткових моментів. І якщо нам людина не просто симпатична, і ми ще включаємо додатково емпатичність, то ми, зрозуміло, можемо щось відчути. Але ж тут є проблема. Яка проблема полягає в тому, що емоційний інтелект це досить складний такий конструкт, який починається з того, що ми формуємо внутрішній свій емоційний простір з розумінням власних емоцій, з контролем над власними емоціями і з формуванням асертивності, як стрижня. Тому що без асертивності нам важко, дійсно важко все ж таки тримати достатню дистанцію. Чому? Тому, ну, асертивність, ви розумієте, да? Це власна ваша позиція, це ваш світогляд, ваша картина світу. Ви маєте свою власну думку, але з повагою відноситесь до іншої думки. Тобто ви не розчиняєтесь, ви не віддаєте свій простір, ви не здаєте його. Да? Але ж це дозволяє вам вільно, спокійно спілкуватися з представником іншої світоглядної позиції, з іншою культурою і так далі. Далі ви дивитесь на іншу людину. І також ви аналізуєте, ви бачите її емоції, ви знаєте, що це за емоції, ви розумієте, ви вибудовуєте так стосунки, щоб ці негативні риси цієї людини не домінували під час вашого спілкування, тобто ви пластичні.
І ви емпатичні. Тобто ви асертивні, але ви і емпатичні. Ви відчуваєте. І третє – це простір між вами. Простір між вами як живий організм, який ви також повинні бачити, оцінювати, давати характеристику і розвивати або навпаки переривати, якщо він є деструктивним, токсичним і так далі. І от тут є така особливість. Якщо ми повністю, віддаючи себе, повністю входимо в емпатію, а емпатія вимагає не тільки розуміння болі і страждання іншої людини, або її радості і так далі. Ми повинні прийняти рішення. Це не є просто співчуття, як деякі. Це не є співстраждання, як деякі думають. Ні. Емпатія не для цього. Емпатія для розуміння. А оце розуміння дає вам матеріал прийняття рішень. Що далі для вас важливо? Чи будете ви цій людині допомагати, відкриватися, слухати її відкриття і так далі. Тобто це для вашого рішення. А в даному випадку могло відбутися наступне. Ви знаєте, що є така особливість, що психічні захворювання, емоційні хвилі, їми можна інфікуватися швидше, ніж інфекціями біологічними. Ви знаєте. Якщо ви спілкуєтесь з людиною, якої є шизофренія, більше 20 хвилин, ви можете захворіти.
Депресивними також.
Так, ну, я просто, наприклад, наводжу, їх різні. Да. Будь-яка людина, яка не має здорового психологічного центру, її психіка, ну, я не кажу зруйнована, але вже знаходиться в такому критичному стані, ця людина може вас інфікувати своєю хворобою. І ви можете опинитися в надзвичайно складній ситуації. Тому що ви навіть не будете розуміти, звідки це йде, чому вам так важко. А ви вже інфіковані. Є випадки масових таких інфікувань, вибачаюсь.